Ловіть рецепт від нас з мамою салат «Ігорь» на зиму. Готується дуже легко, а виходить дуже смачно. Для нашого салата нам знадобиться морква, натерти на ось таку тертку, болгарський перець нарізати, цибуля і помідори, оцет, олія, сіль і горошок. І 200 грамів цукру, бо про цукор щось ми забули.
Тепер змішуємо всі наші овочі.
Тепер додаємо 1 столова ложка солі, 200 грамів цукру, 100 мг оцту або 8 столових ложок, 200 мг олії, це у нас виходить 16 столових ложок, 1 чайна ложка перцю горошком.
І все добре перемішали і залишили на годину, щоб воно пустило соку.
Наші овочі постояли 1 годину, тепер ставимо на вогонь і після закипання варимо 30 хвилин. 30 хвилин вже кипить, тепер викладаємо у банки. А тепер під кришку закатуємо і залишаємо до повного остивання під ковдрою. З даної кількості інгредієнтів у нас вийшло 10 півлітрових баночок.